Всім привіт, привіт, привіт! Наші любі, привіт, привіт! Раді, раді вас бачити. Так, до нас ще доєднуються. І я дуже, дуже, дуже рада вас бачити. І ще дуже рада повідомити, що пані Любов Іванівна, як завжди, підготувала для нас неймовірно круте і цікаве заняття з музичної терапії. А що сьогодні будемо робити зараз Любов Іванівні і запитаємо. Любов Іванівна, доброго дня і вам слово.
Добрий день, мої любі дітки, дівчатка, хлопчики, добрий день, шановні батьки. Дуже рада вітати наших постійних відвідувачів. Бачу Валюшку, Алю. Ой, вас не буду всіх перезивати, вас сьогодні дуже багато. І я рада вітати наших нових учасників, які вперше нас сьогодні на занятті. І я навіть вітаю тих діток, які зараз нас не чують, але будуть дивитися нас у записі. Усім, усім добрий день! І відразу починаємо наше заняття. Давайте привітаємося. Всі ми пам'ятаємо, що ми сідаємо рівнесенько, спиночки наші всі виправлені, сідайте кому як зручно, і будемо зараз всі співати наше музичне привітання. Хто долучається до, долучити нас вперше, будь ласка, повторюйте за мною. У вас усіх камери включені, я вас усіх всіх бачу і повторюйте за мною, але звук в усіх виключений, добре? Тож починаємо. Приготували ручки догори, отак, перед собою ручки, і готуємо частини тіла і наші голосочки до плідної роботи музичної. Отже, починаємо. Добрий день, ручки, плесь, плесь, плесь. Добрий день, ніжки, туп, туп, туп. Добрий день, щічки, щуп, щуп, щуп. Добрий день, вушка, ось вони тут. Показали, показали мені вушка. Добрий день, губки. Добрий день, зубки. Добрий день, носик, пі-пі-пі. Добрий день, друзі, всім привіт. Добрий, добрий день усім, усім, Молодці! Молодчиночки! Бачу помічників, і тата бачу, і мам бачу, молодчиночки. Ну, а тепер відразу почнемо працювати. Тема нашого сьогоднішнього уроку дуже цікава і дуже смачна. Називається «Улюблена українська страва». Хай це трошечки буде для вас сюрпризом. Ми його трошечки почекаємо, цей сюрприз. Зараз ми беремо ложки, оскільки про страву буде мова йти, ми повинні підготувати наші ложки спочатку, так? Всі знають, що ложечка в нас є держачок. Ось так держачок ми тримаємо, так? І зараз ми будемо виконувати музичну вправу з допомогою ложки. Дивіться, що ми будемо робити. Ставимо так ручки перед собою. Ложечка зараз у вас усіх у правій ручці. У правій ручці. Всі знають, де права. А ну, всі перевірте. Да, Іночка, мама, молодчиночка, бачу з Дімочкою. І Сашунька, і тато з Владиком, молодці. Дуже вас сьогодні багато. Отже, дивіться, повертаємо спочатку голівку. Ліво, право, а потім ложечкою б'ємо по ручці. Раз, два, три. І ще раз. Ліво, право, раз, два, три. І ще раз. Ліво, право, раз, два, три. А тепер дивіться, отак по ручці рухаємося ложкою до плеча. Отак. Отак. Головне не впустити ложку. Йдемо до плеча. Зупинились на плечі. І тепер назад. Потихеньку, поступово. Це нова вправка, ви її не знаєте, ніхто цю вправку не знає, тому буде зразу, можливо, і не все зрозуміло. Але я думаю, що ми справимося. У мене всі дітки творчі і дуже талановиті. І ще раз. Ліво, право. Раз, два, три. Ліво, право голівка. Раз, два, три. Ще раз. Ліво, право. Раз, два, три. І пішли. Стрибаємо. Будемо під музику йти до плеча. Отак. А тепер міняємо ручку, беремо ложку в ліву ручку і все те ж саме робимо тільки з іншого боку. Право, ліво. Раз, два, три. Право, ліво. Раз, два, три. І ще раз. Право, ліво. Раз, два, три. І пострибали ложечкою до плеча. Отак, прям не бійтеся, надавлюйте собі ложечкою. Отак, грійте ложечку. І назад. Отак, отак, молодчиночки, так. А ще будемо робити отаку вправку. Раз, два, і отак поклали ручки на плече. І з ложечкою зразу. Отак, на плече, не на вуха, а на плече. Всі знають, де плече? Да, тато молодчинка допомагає. Так, і ще раз. Раз, два, і відпочиваємо на плече. І ще раз. Раз, два, відпочиваємо. Тепер міняємо ручку, беремо в іншу ручку ложку. Так, те ж саме. Раз, два, і відпочиваємо.
І ще раз. Раз, два. Відпочиваємо. Ну що, я думаю, не складно. Ліво, право, раз, два, три. Ліво, право, раз, два, три. І до плеча. І назад. Тоді право, ліво, раз, два, три. Право, ліво, раз, два, три. І пострибали. Так, тож приготувалися. А саме цікаве, що у нас музика буде постійно трішечки прискорюватися. Тому будьте уважними і не відставайте. Увага! Починаємо! Ліва голова нахиляється. Ліво, право, раз, два, три. Ліво, право, раз, два, три. Ще. Ліво, право, раз, два, три. Ліво, вправо. І пішли. Під музику. Разом. І назад. До кисті рухаємо, молодці. Поміняємо ручку. Право, ліво, раз, два, три. Право, ліво, раз, два, три. Ще. Молодці. Право, ліво, раз, два, три. І пішли до плеча. О, разом молодці. Назад. Так. Увага. Поклали. Раз, два. Поклали ручки. Ще. Раз, два. Поклали ручки. І рухаємося. Разом, разом. О, Альонушка, давай, давай, назад. Я всіх бачу. Так. Ще перед собою. Поклали. Поклали ще. Плечі. І пострибали. А музика прискорюється, а ми не відстаємо. І назад. Як спочатку. Ліво, право, раз, два, три. Ліво, право, раз, два, три. Право, ліво, раз, два, три. Право, ліво, раз, два, три. Пішли, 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 пішли. Молодці! Увага! І потрусили нашою ложечкою. Ну що, встигли? Встигли? Для першого разу у вас шикарно вийшло. Просто Неймовірно. Ця вправка нова. Ніхто не виконував цю вправку. Ложки ми підготували до хорошої страви, так? Ніхто не випустив ложку? Я думаю, що ніхто. Я не бачила, щоб хтось випустив. Так, опускаємо ложечку. А тепер беріть пальчики. Ложечку відкладаємо, нам зараз потрібні тільки пальчики. Зараз будемо робити пальчикову гімнастику під музику. А музику буде співати я, акапельно, тобто без музичного супроводу я буду співати вам. Дивіться, складаємо так пальчики, як їжачок. Ми так робили їжачок, так? А тепер дивіться, мизинчики з'єднали. Отак, привіталися мизинчики. Тепер е, безіменні пальчики. Отак. Далі середні пальчики привіталися. Давайте, давайте, пробуйте, пробуйте. Вказівні пальчики привіталися. І великі пальчики привіталися. А тепер давайте уявимо, що наші пальчики – це веселі овочі, які хочуть танцювати. Зараз ми виконаємо з вами пальчикову гімнастику, яка називається «Веселі овочі». Тож повторюйте за мною. Увага! Поставте так, щоб я ручки ваші всіх бачила. Давайте, давайте, давайте. Працюємо. Так, починаємо. Скок, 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 скок. Пішли овочі в танок. Ось укроп, а з ним петрушка, кучерява чепурушка. Ось морквинка й бурячок, танцювали гопачок. Далі помідор селеру взяв, з нею в парі станцював. А капуста з кабачками вибивали каблучками. І великі пальчики. Часничок і цибулинка, гопки гопають невпинно. Танцювали, танцювали і у горщик пострибали. Помахали ручками, пустили ручки, трясли ручки і зараз ще раз виконаємо. Давайте спробуємо. Тато, ви можете свою ручку разом з дитячою ручкою і вдвох отак робити. І у вас все вийде. Ви молодчинки. Стараємося, давайте ще раз. Так. Всі згадали, Ярослав, хто знає, допомагаємо мені. Увага! Виконуємо. Скок, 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 пішли овочі в танок. Ось укроп, а з ним петрушка, кучерява чепурушка.
А морквинка й бурячок танцювали гопачок. Помідор селеру взяв, з нею в парі станцював. А капуста з кабачками вибивали каблучками. Часничок і цибулинка гопки гопають невпинно. Танцювали, танцювали і у горщик. Покажіть перед собою горщик, так, да. Пострибали. Трусили ручки, молодці! Для тих, хто в перший раз, просто молодчиночки, дуже молодці, стараєтеся, активно працюєте. Я всіх вас хвалю, просто супер молодці. У мене є така похвала для діток, які дуже стараються. О, присипочкою. От такі ви в мене дітки. Хто мене сьогодні перший раз бачить і гарно старається, і дітки, які постійно займаються, молодці. Ну, а тепер ми з вами приготуємо нашу українську страву. Хтось любить пудинг, хтось пельмені, а хтось йогурт. У всіх народів особливі є смаки. Але немає в світі іншого народу, щоб так любив, варив і їв ням-ням борщик. Всі люблять борщик? Я думаю, всі люблять борщик, так? О, так, давайте. Ми на цьому тижні будемо дуже багато всього робити на кухні, тому що цей тиждень, ви знаєте, цей тиждень називається Великий тиждень, тому що він перед Великоднем, перед Великим світлим святом. Сьогодні ми з вами будемо варити борщик. Тож давайте уявимо, що перед нами велика каструля. Давайте такий велику-велику каструлю беремо. Ставимо на плиту з водою цю каструлю і будемо зараз варити борщик. А що ми туди будемо кидати, які інгредієнти, ми вам зараз заспіваємо і будемо показувати на наших пальчиках. Тож приготувалися і запрошую всіх до приготування музичного борщу. Увага! Взяли каструлю і ставимо на плиту. О, так. О, так, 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 так. А всі згадуйте, що ж ми кладемо в борщик? Всі думаємо. Хтось валить пудинг, хтось пельмені, а хтось йогурт. У всіх народів особливі є смаки. Але нема у світі іншого народу, щоб так любив, варив і їв ням-ням борщі. І з морквичкою так, і з капустою так, і цибулька, і картопля, і Буряк ще пах, і з сметанкою так, і з пампушкою так. Ну а далі кожен сам собі мастак. Помішали наш борщик правою рукою і лівою. Так. Смакує барбекю, а іншим піца. У всіх народів особливі є смаки. А запитайте, що смакує українцям. Червоні запашні улюблені борщі. І з морквичкою так, і з капустою так, і цибулька, і картопля, і буряк ще так, і сметанкою так, і пампушкою так. Ну а далі кожен сам собі мастак. І посолили, посолили, посолили гарненько. Іншою ручкою поперчили. Гарненько, молодці. І згадуємо, що ми вкидали. І з морквичкою так, і з капустою так, і цибулька, і картопля, і буряк, ще так, і сметанкою так, і з пампушкою так. Ну а далі кожен сам собі мастак. Ручки вгору! Ля-ля-ля-ля-ля-ля. І цибулька, і картопля, і буряк. Та вгору! Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ну а далі кожен сам собі мастак. Борщі! Ну що? А тепер беремо ложку і колотимо наш, мішаємо наш борщик, в кого який получився. Музичний борщик, уявний борщик. А ну смакуємо, в кого що получилося. У мене смачний. Ой, я так захотіла борщу, зараз буду вечеряти, мабуть, борщем. Я пропоную цим маминим помічникам, хто допомагає мамі, можливо, хтось начищає картопельку, хтось ріже цибульку, хтось натирає морквинку, а хтось, можливо, просто може співати цю пісню, і ваш, ваш борщ буде дуже смачний. Це вже перевірено. Якщо дітки наші співають, коли мама готує борщ, завжди борщ виходить дуже смачний і ситний. Ну що, ось такою наша була сьогодні українська страва. Бачу підняті ручки, мої хороші. Ану, говоріть, хто підняв ручку? Так.
Олечка, включай мікрофончика.
Олечка.
Добрий день. Вибачте, що я на, ну, приходила на музичну терапію, сьогодні прийшла.
Говори, Олечка.
На- ну, мені дуже сподобалося заняття. Дякую.
Так, Олечка. Дякую тобі, пташечка наша рідненька, дякую. Завжди, хто хоче, той долучається, хто може, кому зручний час, коли у кого є час, бажання і можливість, долучайтеся до нас.
В кого немає такої можливості, в силу різних обставин, можете подивитися в запису. А можливо, хтось подивився зараз, був присутній на занятті, і захоче подивитися ще раз. Будь ласка, передивляйтеся, це тільки плюс для вас. І мені буде дуже приємно, що ми з вами так разом спільно об'єднуємося гарною позитивною енергією. Так, Оленочка бачу ще, і ще дівчинка також бачу, ще одна дівчинка. Так, мої хороші.
І я хотіла подякувати за заняття.
Так, Оленка.
Дякую, Оленочко, дякую. Так, вас дуже багато, я, мабуть, всіх не вислухаю. Давайте ще. Ось дівчинка підняла ручку, бачу, підписано Ніколай Дерев'янко. Ну, це, мабуть, дівчинка, мабуть, тато дівчинки. Так.
Так, це Женечка наша.
Говори.
Женечка, привіт. Кажи, сонечко. Тільки включи мікрофончик, тому що, на жаль, я тобі не можу включити мікрофончик.
Говори, Жень.
О, супер.
Так, говори.
Піцу.
Говори, говори.
Ж- Женечка, не почули. Повтори, будь ласка.
Я хочу сказати, що я мамі допомагаю готувати піцу.
Молодець! Ну, а тепер ти знаєш, з чого складається борщик, і можеш спокійно підготувати чи допомогти мамі борщик. А тепер у мене таке до вас прохання. Я зараз вам буду називати продукт, або, можливо, і не продукт. Увага! Якщо це входить до складу борщу, ви піднімаєте великий пальчик догори. А якщо це не, не входить до борщу, ви показуєте ні. Добре? А я перевірю, чи всі знають, з чого, з яких продуктів складається наш борщ український. Ми ж всі українці, всі маємо знати інгредієнти. Добре? Так, я зараз так поставлю, щоб я вас всіх бачила. Отже, починаємо. І перший продукт, який я називаю, кавун. Кавун входить до борщу? О, правильно, правильно, так, не входить. Кавун, це ж, ну, як же ж, ні, він не входить. Баклажан. Баклажан. Ні, бо Артемчик каже, що треба. О, правильно, так. А тепер увага. М'ясо. М'ясо. Входить до борщу. Та ще як, звичайно, входить м'ясо. Всі люблять м'ясо, так? А ще часничок. Входить до борщу часник. Да, хлопці зразу, відразу хлопці підняли два, аж два пальчики. Мабуть, люблять борщик з часничком. Так, а ще зараз вам таке загадаю, щоб ви не відгадали. А вода входить до борщу чи ні? Вода. А ну. А ну, думайте, думайте, так, та звичайно, він же ж на воді зварений. Молодчиночки, ну вас не підловиш, ви все знаєте, молодці. Я вам плескаю в долоньки, молодець, молодці. Валюшка, ми тебе слухаємо, ручку ще підняла. Валюшечка, і будемо зараз брати ложки і будемо працювати далі. Валюшка.
Я теж хотіла подякувати за заняття, воно дуже цікаве.
Говори, Валь. Дякую, Валюшечка, дякую. Ти, як завжди, разом з нами, просто молодчиночка і дуже гарно працюєш. Всі гарно сьогодні працюють. І дивіться, нас так багато сьогодні, а ми так гарно, злагоджено і дружно працюємо. Просто молодці. А тепер беремо ложечки. Можливо, я не всіх вислухала, наступного разу я обов'язково всіх вислухаю. Беремо ложечки і будемо зараз співати наше традиційне до побачення. Спочатку в правій ручці ложечка будемо співати дівчатка. Спочатку я співаю, а ви мені відповідатимете. Потім хлопчики, в лівій ручці буде ложечка, а потім всім-всім дорослим. Домовилися? Всі, хто знає, будь ласка, допомагайте. Тож, Альонушка, давай, помагай, Ярославчик, Сашуня, всі допомагайте. Так, давайте. Кіліаночка, всі всі молодці, Саша. Так. Дівчатка приготувалися. Де мої леді? Так. До побачення, дівчатка, до побачення, хлопці, до побачення вам, хлопці, до побачення, до побачення, усім, усім, до побачення! Дякую вам, мої хороші, за те, що ви були сьогодні такими активними, старанними. Дякую, що бажання долучитися до нас. Найкраще. І до зустрічі, прощаюся з вами наступного четвера, в цей четвер зустрінемося, буквально через два дні. На нас чекає дуже багато музичних цікавинок. Тож будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі! Па-па!